Всім привіт, дорогі друзі, з вами звичайно я, Апрель. І сьогодні я повернувся в Toilet Tower Defense, щоб обговорити економіку даного режиму. Так як в останній час вона йде на дно. Я зараз проаргументую свою думку, але почати треба з самого початку. Так як з самого початку даного режиму такого визначення, як економіка, не існувало. Там навіть трейдів не було. Весь сенс режиму був в тому, що ти просто граєш і за коїни, які отримуєш, береш і відкриваєш кейси, з яких випадають різні юніти. І через це абсолютно всі юніти цінувалися, які були епічної рідкості та після нього. Перше визнане значення слова "економіка" в тойлеті появилося тоді, коли появилися геми та квести на них. Разом з гемами появилися перший Create, а саме Spider Crate. Це був там, де здається, з відсотком 60 випадав Speaker Strider, біля 30% Camera Strider та біля 0,1% падав Spider TV. На той час Spider TV абсолютно переважав по силі всіх міфіків, і всі намагалися його отримати. Але за квести давало настільки мало гемів, що щоб отримати його, треба було почку продати, ну, типу, реально. Але головна суть не в цьому, а в тому, що появилися трейди, і тепер можна було ставити свої ціни на юнітів та обмінювати їх з іншими людьми. І ключове слово — це саме ставити, тому що ціну юнітам ставили не розробники, а знову ж таки гравці. В принципі, як це роблять і зараз. Тобто, фактично, оці ціни, які ви зараз бачите, це просто хтось придумав і хтось підхопив. Якщо говорити мовою фактів. Але тоді все ще абсолютно всі юніти цінувалися, і в трейдах міфіки та легендарки були дуже і дуже цінними. Від слова неймовірно. Другий бум у економіці тойлета відбувся, коли додали Marketplace.
А саме ось цю штуку, там, де можна продавати своїх юнітів за геми. Типу, просто виставляєш за геми, і у тебе якась інша людина їх купує. Але найцікавіше те, що після оновлення з маркетплейсом таке враження, що люди перестали цінувати юнітів. Тому що Godly Titan TV Man, який до цього оновлення коштував біля 5-8 тисяч гемів, став коштувати біля тисячі. Це, до речі, зараз ненормальна для нього ціна від слова взагалі. Словом, він почав коштувати біля 1000 гемів, а Титана Презента, якого віддавали за 1000, стали продавати за 400 і менше. В принципі, якщо Презента ще більш-менш зрозуміло, тому що в нього їх все-таки багато було, та ще й його задебафали кучу разів. Причому в сенсі роздебафали, а не задебафали, якщо ви розумієте, про що я. То Годлік на той час був чуть ли не найсильнішим юнітом. З ним міг тоді посперечатися тільки Сіністер Титан TV Man. І тому я не особливо розумію, чого ціни тоді так упали. Далі вийшло оновлення з Паскою. Точніше, пасхальне оновлення. І через те, що розробники прогадали і дали можливість купувати геми за яйця, вони дуже швидко просто взяли і розцінилися. Бо сам режим на проходження був максимально легеньким. І через це люди закупляли 200 гемів по 400 яєць. А це якби біля двох каток. Так що затрачає біля півгодини не твого життя. Але це явно швидше, ніж фармити довгими квестами. І в результаті, через це знецінення, ціни полетіли вгору. І розробники зрозуміли, що треба щось робити, інакше економіка здохне. Що вони зробили? Вони просто зменшили кількість гемів, які ви отримуєте, і вам просто стало невигідно купляти геми за яйця. Але не скажу, що це вирішило проблему, так як пізніше почалася найбільша проблема, від якої падають економіки. Це додавання нових юнітів та оновлення. Тому що з кожного оновлення, замість того, щоб додати щось глобальне, що міняє саму гру, розробники вирішили кожен раз додати по новому кріейту або по любому донатному юніту. Ключове слово юніту. І кожен раз цей юніт, щоб людям було цікаво на нього фармити, має бути сильнішим від минулого.
Але через це юніти почали дуже швидко розцінюватися. Наприклад, той же Titan Fanman, якого раніше тримав свою ціну біля 20, 19 тисяч. Я купив за 17, а потім за пару тижнів він уже коштував біля 11 тисяч. Що, м'яко кажучи, величезне розцінення. Але ось головні юніти, через яких ми тут зібралися, під назвою Ультімейти. Коли в грі було всього-навсього два ультімейта, а саме Upgraded Titan Drillman та Upgraded Titan Clockman, економіка особливо нічого не відчувала, тому що у нас було два найсильніших юніта, які коштували дорого, і при цьому їх було доволі мало, щоб вони не псували баланс гри. Але потім розробники почали додавати, ну, занадто багато цих ультімейтів. Якщо з Квантумом я ще більш-менш розумію, то додавати Варлорда, який, вибачте, ну дуже сильний, який на ноль множить чуть ли не всю економіку через те, що в PvP моді появилася величезна кількість АФКшерів, які просто стоять, заробляють щити і відкривають величезну суму кейсів, через яку, власне, Варлорд і обесцінювався. В результаті неймовірно сильний юніт починав ставати все дешевшим і дешевшим. І щоб утримувати інтерес гравців, потрібно додати, виходить, потрібно додати більше, вірно, розробники? І в результаті починається тенденція ультимейтів, там, де вони чуть ли не кожні місяць додають нового ультимейта. Причому деякі з них отримати в грі банально неможливо. І для їх отримання тобі необхідно зайти на сайт Телантрика, та це розробник гри, та купити іграшку, які коштують, м'яко кажучи, багато. По 150 доларів за самого лиш Golden Speakerman. Як вам таке? Причому фармилка він як єдина фармилка ультимейтів ок, але як загалом фармилка, ну, таке собі.
Та й демеджить він максимально погано. Потім гласерів стало нереально багато через різдвяне оновлення. І через це знову ж таки попит на ультимейтів збільшився. І в результаті всі юніти, які не такі сильні, як ультимейти, стали просто нецікаві людям. Вони їх зливають за копійки. Єдине, що могло хоч якось прорівноважити це все, це shiny юніти. Але з часом навіть оці shiny юніти перестали бути актуальними. Наприклад, той же Shiny Golden Skibidi. Раніше всі його хотіли, тому що він якби дуже сильний, а Shiny додавав просто неймовірну кількість до демеджу. Він коштував біля 100 тисяч, якось так. Але зараз він коштує в рази менше, ніж 100 тисяч. Просто через те, що їх дуже багато повибивало. Але основна проблема його дешевінню — це саме те, що появилося просто куча нових юнітів, які є чуть ли не в точь-в-точь заміною Golden Skibidi. І в результаті у нас що виходить? Старі юніти обесцінюються, нові появляються, а потім так само швидко нові юніти також обесцінюються і знову ціняться нові юніти. В результаті, щоб утримувати інтерес, вам і економіку, розробникам потрібно чуть ли не кожен місяць додати нового сильнішого ультимейта. І щось мені здається, це далеко не зайде. Від слова взагалі. Також перестала бути зрозумілою тенденцією на поділ міфіків і всіх інших рідкостей. Тому що, наприклад, я можу зайти в Basic, тут доволі слабенький damage, я думаю, ви знаєте, але при цьому Drillman має 8000 ДПС. А це, м'яко кажучи, ненормально. Далі анкомонки. 250 ДПС, 300. Почалися наступні 2000 ДПС, 1000 ДПС, 2500 ДПС, 2000 ДПС, 10 тисяч ДПС. Далі знову така ж тенденція. 500, 400, 800, 750. І тут різко 5 тисяч, 10 тисяч, 9 тисяч, 20 тисяч. Потім знову спавнер слабенький, 1500 ДПС, 750, 1000, хілка, 1000, 2000, 2000. І тут різко, майже 4000 ДПС, 10 тисяч ДПС.
16 тисяч ДПС, 15 тисяч ДПС, 25 тисяч ДПС, 21 тисяч ДПС. І така тенденція повторяється чуть ли не в кожній рідкості. І в результаті появляється запитання, а для чого це ділення на рідкості, власне, якщо фактично воно нічого не означає, окрім як складності їх отримання. В результаті цього відео можу сказати лише одне. Економіка тойлета впала через те, що юніти кожен раз додаються все сильніші і сильніші, а старі нереально швидко обесцінюються. Дякую за перегляд. Всім пока.